Вітаю всіх! Добралася я до нижньої полички. Сьогодні у мене полив по поличках. І хочу вам показати свою групову посадочку підлітків. Скільки тут їх? 4 штучки? Здається, 5. 5 штучок у мене тут малюків. Хочу показати їх розвиток. Зараз я трошечки так якось. Тут у мене квітує маракеш метелик. Небагатко, тут доростив вудочку таку, 4 квіточки, одну засушив. Гранат тут одну квіточку мені виростив. Такий гарний. Так, квітувати буде моя парфумерочка в скляній вазі. Ще не квітує. Значить, давайте подивимося на мою групову посадочку оцих малюків ось. І подивимося, що там у них відбувається. Щось так невдобно. Вон, як бачите, вже пішли гарно рости корінчики. Вже там, де й кора. Зараз я поверну іншим боком їх покажу. Вот. І тут ось корінчики гарно ростуть. Хочу вам показати і знизу, що там відбувається. Вон, так от. Вот, бачите, вже по дну гарно ростуть корінчики. В общем, отака у мене групова посадочка малюків. Їм поки що все добре, все їм подобається. Ростуть листочки потрошку, бачите, кожна із них. Я їх самі орхідейки із моху, ну, це домашній мох. Я пересаджувала розмір 1,7 в мох, і я їх просто так переставила, кое-де положила крупні кусочки кори, як бачите, і просто роблю такий полив, залив на дно водички, і все чудово, їм подобається. Не стала я їх трогати з моху, так як вони були, так вони і є. Отак, кому було цікаво за мою групову посадочку, ось маємо таких малюків. Розвиток чудовий. Мені подобається. Налила водички, так от Може, на два пальчика, може менше. І все. Мох підняв і майже сухо. Все. І чудово себе почуваються мої малюки. Дякую всім за увагу. На все добре.